Балабанова Софія, місто Підгороднє, Дніпропетровська область. Перша молодша категорія, розмовний жанр. Павло, Павло Глазовий, "Кухлик".
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик, той, що з краю. Продавщиця: что, чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.